Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Сьогодні рівно 32 роки, як наша телекомпанія «Візит» розпочала нести свою інформаційну варту і стільки ж стоїть на захисті інтересів жителів нашого міста. І традиційно о цій годині до вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин дня вівторка. На початку випуску поговоримо про ситуацію на фронті та наслідки російських обстрілів по прифронтовим областям. Так, у ніч на 28 листопада російські війська завдали ракетного удару по місту Кривий Ріг у Дніпропетровській області. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Сергій Лисак, всі деталі зараз встановлюються. Ну а вже сьогодні зранку рашисти вдарили по Нікополю. Артилерійський снаряд поцілив по п'ятиповерхівці. Загинув 63-річний чоловік, постраждали також дві літні жінки. Тим часом близько 9 ранку під час повітряної тривоги ворог наніс один ракетний удар по території підприємства в одному з районів Запоріжжя. Зі слів очільника Запорізької ОВА Юрія Малашка, наразі тип ракети уточнюється. Попередньо одна з модифікацій балістичної ракети «Іскандер». За попередніми даними, станом на ранок відомо про одну легко поранену людину. Від вибухової хвилі пошкодження зазнав один з магазинів, розташованих поряд із місцем удару. Тим часом гинуть, на жаль, українці і від складних погодних умов. Як повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко, станом на ранок внаслідок негоди в Україні загинули 10 людей. Ще 23 особи дістали поранення, у тому числі двоє дітей. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, протягом минулої доби там відбулося 84 бойових зіткнення. Російські окупанти найактивніше штурмували на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Лише за минулу добу сили оборони відбили тут понад 50 атак. Тим часом міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров розповів про роботу операторів армії дронів, які за тиждень відправили на той світ 150 загарбників, а також демілітаризували десятки російських танків та броньованих машин. Лише за минулий тиждень дронами уражено 149 одиниць ворожої техніки. Це 36 танків, 37 броньованих машин, 20 гармат та багато іншого брухту, який тепер не зможе їздити нашими територіями. У свою чергу, вже як застерігають у силах оборони півдня України, Росія, незважаючи на сильний шторм, вивела у Чорне море на бойове чергування фрегат «Адмірал Макаров».
які є носієм ракет «Калібр» і яких на борту може бути до 8. Рівень ракетної загрози підвищено, наголосили Сили оборони Півдня України. Ну а далі про не менш важливе. Наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір по буднях о 18 та о 20:40. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!
Зранку по вулиці Черниша у Кременчуці сталося ДТП. Про це повідомляють у прес-службі батальйону патрульної поліції міста. Зіткнулися два легковика. У результаті цього рух вулицею було повністю перекрито. Окрім того, вчора у Кременчуці було зафіксовано ще три ДТП без постраждалих. За вчорашній день поліціянти Полтавщини витягнули із снігових заметів понад 10 транспортних засобів. 9 авто витягнули з кучугур на дорогах Глобинщини, дві машини на території Кременчуцької громади, одну між селами Сухе та Шенгури Кобеляцької громади. Загалом через негоду в Україні постраждали 23 людини. Загинуло 10 осіб. За словами очільника Полтавщини Філіпа Проніна, станом на сьогодні енергетики й досі відновлюють електропостачання, яке зникло через сніговий циклон. Наразі частково відсутнє світло в трьох населених пунктах, а тобто у Градизькій, Новоржицькій та Семенівській громадах, а також у Лубенському районі у лісовому господарстві. Над перепідключенням електропередач працюють 17 бригад, а саме 50 фахівців та 19 одиниць техніки. Окрім того, тривають роботи над розчищенням автошляхів. Для обробки дорожнього покриття вже було використано понад 1000 тонн протиожеледної суміші. 327 шкіл у 37 громадах Полтавщини залишаються на дистанційному навчанні. Кременчук вкотре підтримує наших хлопців на передовій. Одній з бригад, що нині виконує бойові завдання на південно-східному напрямку, від нашої громади було передано пакет допомоги. Серед нового обладнання військових – квадрокоптери, спеціальне підсилення антени та додаткове спорядження до них. Також було передано пакет інструментів, необхідних для ремонтів обладнання.
Ну, у нас зараз от листопад місяць 23-го року, це ми перешагнули вже рубіж 2 років розгляду в Пирятинському районному суді цієї справи. І загалом вона вже дійсно кримінальному провадженню 10 років вже фактично. І зараз ми знаходимося на завершальній стадії судового розгляду, подаються докази сторони захисту. І на цій завершальній стадії вже ми бачимо, наскільки, ну, сказати, що це була низька якість досудового розслідування. Так, дійсно, і це мало місце, бо ми вже бачимо, скільки документів не оформлені, не підписані, там і невідомого походження.
10-й рік триває дослідження у справі двох вбивств у Кременчуці судді Лободенка і мера Бабаєва. 10-й рік у СІЗО знаходиться директор телекомпанії «Візит» Олександр Мельник та двоє громадян на прізвища Крижановський та Куник. Адвокати сьогодні зазначають.
Не те, що жахливий стан судового розслідування, а вбачається, що він, крім того, що це жахливий, він ще був надзвичайно упереджений. Тобто, фактично, що ми стверджуємо зараз, подаючи з травня місяця цього року докази сторони захисту, вже декілька місяців, надаючи докази, ми вказуємо на те, що направлена до суду версія, вона ґрунтується не як вимагає закон на підставі фактичних даних, які були отримані слідством, які виключають будь-який інший розвиток подій, будь-який інший варіант вчинення злочину, альтернативну версію. Да? Навпаки, підобрану версію, розумієте, вони спочатку вирішили, що вони будуть робити, примусили відповідних затриманих осіб говорити себе, і потім під цю версію підтягують певні докази, все, що не відповідає або спростовує цю версію, воно зникає з матеріалів справи. Таке складається вже враження на стадії завершення судового розгляду.
Більше того, на 10-му році судових розбірок зі справи почали зникати вагомі речові докази.
Ми знаємо вже, скільки було зникло документів. Ну, от загальновідомий вже факт, що 105 томів – це 2/3 матеріалів досудового розслідування. Казали, що їх немає 5 років, а після 5 років судових розглядів з'ясувалося, що вони такі є. І навіть після цього, після з'ясування, що є оці 105 томів, ми наразі встановлюємо все нові і нові обставини, підтверджуємо в суді, що є купа документів, речових доказів, які повинні бути у справі, але їх в справі немає. І ми вважаємо, що не може бути випадковістю те, що всі ці докази, вони якраз є такими, що корисні стороні захисту саме для спростування версії обвинувачення. Тому що, наприклад, Зникли з матеріалів справи документальне підтвердження, що вони отримали записи камер відеоспостереження по руху судді Лободенка з дому на роботу і за декілька днів до цього. На цих відеозаписах мав бути зафіксований автомобіль Пасічного Куника, якби вони дійсно їхали так, як стверджує слідство в той день, до домоволодіння Лободенка і повертались. Крім того, там на записах були встановлені завдяки скріншотам, які випадково знайшлись у цих 105 томах, було встановлено, що за суддею слідкували автомобілі, тобто на протязі декількох днів було одні ті самі автомобілі їхали за ним. В справі немає даних про встановлення цих автомобілів, власників та їх причетності до вчинення злочину. Так само, ну це як приклад, я не можу все перелічити, дуже багато цього. А як приклад щодо епізоду вбивства Бабаєва, то також не є випадковістю, що ми встановили, захист зараз подає докази на підтвердження цього, що на стадії досудового розслідування були отримані записи, ну, дані мобільних операторів щодо зв'язків за всіма телефонами Бабаєва. Їх нараховувалось 4 чи 5 таких абонентських номерів. От, вони були отримані дві ухвали слідчого судді, і цих записів у справі немає. Самі носії, телефони, планшет, які належали Бабаєву, були повернуті родині без дослідження їх змісту. Тобто вони не цікавили начебто слідства. А насправді ці відомості і телефонів, і планшетів, а так само зник системний блок, вилучений з службового кабінету Бабаєва в міській раді. І от зараз вони шукають, де він, цей системний блок знаходиться, також інформації з нього ніякої немає. Тобто, при тому, що тоді була гостра дуже суперечка між Бабаєвим і керівництвом області, бо він, Бабаєв, як стверджували свідки, він на 100% був впевнений, що він буде призначений найближчим часом, на наступному там буквально тижні, мав бути призначеним губернатором Полтавської області. Да. Тобто знищення цих, фактично знищення або приховування цих документів, вони не є випадковим. Ці дані вони важливі для сторони захисту, і вони спростовують, могли б спростувати ту версію, яка направлена до суду, і вони системно всі оці зникли. Так само зникли записи з камер відеоспостереження на будинку, приватному будинку Бабаєва, навколо будинку там є камери, ми встановили зараз <clears throat> завдяки оцим 105 раніше зниклим томам.
Там виявились випадково скріншоти записів, надавались записи з камер відеоспостереження з підприємства, яке напроти будинку Бабаєва знаходиться, і обсяг фактично видно вулицю Горького і вулицю Махоркова. Тобто такий вигляд, що там дійсно можна було прослідкувати всі автомобілі, в тому числі і автомобіль, як стверджує обвинувачення Пасічного Куника, який начебто його очікував на вулиці Горького. Тобто з цієї камери, цей автомобіль можна було бачити. Цих записів камер відеоспостереження нема, хоча вони були в розпорядженні слідства. Пояснень будь-яких розумних з приводу того, яким чином можливо, що докази в такій кількості зникають, речові докази так само.
А тим часом, незважаючи на 5 рішень Європейського суду з прав людини, судді, що називається, на автоматі, продовжують громадянам термін тримання під вартою.
Ну, у нас по справі 5 рішень Європейського суду з прав людини, і фактично ці рішення ухвалені Європейським судом у спрощеній процедурі на підставі того, що це є системна структурна проблема для України. Тобто вони прямо так і пишуть, прокурорська і судова практика не відповідає вимогам статті 5 Конвенції з питань, ну, застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І тому ці рішення вони ухвалюються в спрощеній процедурі, тому що є очевидним ці порушення.
Рішення про продовження терміну тримання.
Да, натомість суди національні і в першу чергу я вважаю ганебне те, що апеляційний суд не виправляє ситуацію, тому що держава Україна взяла на себе зобов'язання усувати порушення. Порушення усуваються на індивідуальному рівні і на системному рівні. Системному державному рівні це зміни до законодавства, там таке інше. На індивідуальному рівні після встановлення факту порушення конвенції, тобто порушення термінів розумного тримання під вартою, держава Україна зобов'язана усунути це порушення. Вона не усуває. Тому рішення всі Європейського суду по цій справі перебувають на контролі Комітету міністрів Ради Європи для того, щоб наглядати, яким чином все ж таки держава реагує на ці рішення. На жаль, ми бачимо, по-перше, те, що <clears throat> Пирятинський суд вказує, що а Європейський суд не казав, що Пирятинський суд що порушив. Начебто у нас Європейський суд розглядає рішення, оцінює рішення Пирятинського суду. Європейський суд оцінює рішення і дії держави Україна і стороною конвенції держави, не Пирятинський районний суд, чи Лубенський, чи ще якийсь. Тобто це, ну, смішно. Крім того, на протязі цих всіх 2 років продовження тримання під вартою ухвалюється незаконним складом суду. Апеляційний суд визнає Це порушення, що це порушення, тому що продовжувати запобіжний захід має у вигляді розгляду справи судом присяжних головуюча суддя професійно одноосібно. Це встановлено законом чітко. А Європейська конвенція і практика Європейського суду вимагає, що питання позбавлення волі до вироку потребує ще більшої ретельності, ще більше додержання формальних процедур, ніж просто судовий розгляд. А апеляційний суд каже, ну да, є порушення, але ми вважаємо, що воно не є істотним. Отаке ми вважаємо, воно не відповідає так само і змісту статті 5 Конвенції, і практики Європейського суду з прав людини, і це просто є неповага ані до конвенції, ані до держави Україна, оскільки, ну, відверто так демонстративно завдається шкода іміджу України і виявляється неповага до самої інституції Європейського суду з прав людини, європейських структур Європи в цілому. Це ганебно, звісно.
Як зазначив наостанок пан Миронов, є теоретична можливість, так би мовити, заходу на черговий розгляд справи, коли скінчаться тортури для трьох кременчужан, які десятий рік знаходяться у СІЗО, невідомо. 28 листопада 1991 року у Кременчуці було зареєстроване мале колективне підприємство «Візит», яке взяло на себе функції розбудови телекомунікацій, створення кабельного телебачення у місті, формування власної студії і випуск щоденних міських новин. Очолив структуру телемайстер-підприємець Олександр Мельник. До справи долучив і своїх колег по колишньому ТТЦ «Електрон».
Він нас вдохновил, і ми вперед.
Що він вам сказав?
Ну, от що нова технологія приходить в наше місто, да. Це новинка, такого в країні мало, де в яких містах.
Мало ж не було, да, мабуть, і не було особо.
Так що так, ми повірили,
Так що як не вірити?
І скільки вас було?
Тоді, наверное, чоловік.
считай. Так, 5, мабуть, чи 6.
Нам не хватает телевидения, нам нечего смотреть. Желательно побольше.
Відтоді минуло 32 роки, а чистий ефір і досі забезпечують кременчужанам троє тодішніх першопрохідців – Анатолій Костенко, Костянтин Большун і Владислав Філіпов.
Да, це ми як прийшли, так да.
І досі, І досі, да.
До Дня телерадіо і зв'язку, що відзначали 16 листопада, а також із нагоди чергової річниці створення телекомпанії «Візит», голова Кременчуцької районної воєнної адміністрації Олег Лєднік підписав окремі подяки трьом телемайстрам, які стояли у витоків розбудови кабельного і ефірного телебачення у нашому місті.